Ви часто питаєте мене, яке місце найкраще для життя з дітьми у Валенсії. І сьогодні я би хотів показати вам саме такий район. Він вважається одним із найзеленіших у місті, адже межує з великими парками, такими як Турія та Кабасера.
А ще Турія ідеально підходить для бігу, для їзди на велосипедах та електросамокатах.
Тут є багато дитячих садків і шкіл, а також розвинена інфраструктура, кафе, ресторани, магазини, дитячі майданчики, а метро та автобус довезуть вас у будь-яку частину міста. Особлива родзинка району – біопарк, зоопарк без кліток, куди можна купити абонемент і приходити скільки захочете. Так, говорити будемо сьогодні про район Campanar. Його можна умовно поділити на три частини. Старий Campanar, забудова здебільшого шістдесятих-сімдесятих років, де ціна тримається завдяки чудовій локації і пішій доступності до парку. Новий Campanar, частина біля Турії та біопарку, сучасні житлові комплекси з басейнами, паркінгами, падлкортами, консьєржами і охороною двадцять чотири на сім, у пішій доступності до кращих зелених зон міста. Та окремо я би виділив частину району біля станції метро Беніфері і міста Бурхасот, яка виділяється широким проспектом, готелями та великою кількістю ресторанів та барів. Це дійсно престижний район, який має великий гіпермаркет, власний торговий центр Нуево Центро та найбільший аутлет, де можна придбати дизайнерські речі за помірною ціною. Це все відобразилось на цінах. Орієнтовно для двокімнатної квартири тут сьогодні треба віддати тисячу п'ятсот євро плюс на місяць, а для трикімнатної тисяча вісімсот євро плюс. Із мінусів я би відзначив маленьку кількість сучасних ремонтів. Багато будинків здаються у стані від забудовника, а нагадує будинки двотисячних років. Я би оцінив район на десять з десяти для життя родини з дітьми і на вісім з десяти для одинаків та пар. А що думаєте ви про цей район? Напишіть у коментарях. І, до речі, на цьому інстаграмі огляди всіх районів Валенсії, а також ми можемо знайти для вас найкраще житло для купівлі чи оренди по всій Іспанії. Тому раджу підписуватись, щоб не згубити мій контакт. Тут ще багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію.